Більше 10 гектарів лісу дітям прикарпатських нардепів. Фірма, яка пов`язана з двома прикарпатськими нардепами, отримала в користування ділянку в Марковецькому лісництві, що неподалік Івано-Франківська, на 49 років. На такий же термін Івано-Франківська ОВА дозволила ще одному приватному підприємству орендувати майже 28 гектарів у дендропарку на Богородчанщині. Однак жителі громади проти. Усі деталі у сюжеті.
Зараз ми знаходимося у дендропарку Діброва. Частину його території віддали у користування підприємству «Анік». Однак плани орендарів на нього невідомі. Статутний капітал фірми становить 500 гривень, а її основний вид діяльності – це будівництво житлових і нежитлових приміщень. Тож громада побоюється, аби площі лісу не забудували.
Тут передали дану земельну ділянку під рекреацію. Ніхто не знає, що тут має бути, ніяких роз'яснень немає. Будемо звертатися і хочемо, щоб нам дали роз'яснення.
А ця жінка все життя ходить в Діброву збирати гриби. От і нині їй вдалося на тихому полюванні наповнити ціле відро. Каже, не хоче, щоб сюди перекрили в'їзд.
Люди йдуть на гриби, люди йдуть віддихати. Вон там є
Відпочивати там досить.
всі умови для віддиху. Нащо хтось та то люди не дадуть. То вже колись писали приватна власність, люди перевертали.
Територія дендропарку облагороджена, прокладені асфальтні доріжки, є озеро, інформаційні стенди, екологічні стежки, альтанки, лавки та джерело.
Праворуч знаходиться вольєр з дикими кабанами. Є адміністративне приміщення, де знаходиться музей, додаткові різні. Там, до речі, є і такий великий зал для урочистих подій, є ще різні додаткові споруди.
Здача в оренду такої території, вважає громада, не на часі.
Ворог топче землю. На сході хлопці наші люди воюють, кров проливають на цю ж землю, а вони тут беруть в оренду такі цікаві злачні місця.
Та найбільше обурює богородчанців, що рішення приймали без їх відома. Вони хочуть знати плани підприємства, яке орендувало землю. Ми спробували це з'ясувати, зателефонувавши за номером, що вказаний у реєстрі.
Алло.
Алло, доброго дня, мене звати Ірина, я журналістка телебачення «Галичина».
Я, вибачте, я не можу, я у відрядженні в дорозі.
Ну, а з ким ми можемо поговорити про виділення ділянки в Діброві, яку вам виділила адміністрація?
Не знаю, з ким поговорити.
Ну, а ви можете сказати кілька слів? А от народний депутат Ігор Фріс, його донька разом із зятем ще одного члена парламенту з Прикарпаття Олександра Матусевича також орендували землю на 49 років. Щоправда, 10 гектарів в Марковецькому лісництві. З нами обранець поділився інформацією щодо долі цієї території.
Вони мають намір зробити там ніби щось на кшталт такої, як знаєте, в Харкові був Фельдман Екопарк, де був притулок для тварин.
Угу.
Де були просвітницькі, скажімо так, просвітницькі цілі, туристичні цілі. От такого плану вони збираються вольєри для тварин поставити пішохідні доріжки, парк. Там має бути парк, там іншого нічого не можна робити.
Таким чином, з території, яка, за словами народного депутата, є занедбаною, хочуть зробити відпочинкову зону. Однак, як потім зізнався, готового проекту ще немає.
Я не готовий сказати, чи в них є готовий проект. Знаєте, що вона може сказати, тут буде це, тут буде це, тут буде це. Просто подивитися, що є зараз, яке воно таке вбите, і що буде через там певний період часу, коли вони вже почнуть туди щось робити. Ну, молоді люди, в них не такі великі, скажімо так, фінансові можливості для того, щоб там зразу зробити велику красоту. Але перспективи великі.
Статутний капітал товариства, бенефіціарами якого є Еліна Фріс і Андрій Ісаєнко, становить 100 гривень. Та це, на думку народного обранця, також не є проблемою. А от військовослужбовці іншої думки. Доброволець Михайло Бойчук записав звернення до нардепів прямо із фронту.
Ті, хто йдуть на смерть, не думають про матеріальні блага, а думають про те, щоб поскоріше звільнити нашу неньку Україну. А ви натомість дерибаните землю, віддаєте своїм діткам, які заслужили, на вашу думку. Я не знаю, що вони заслужили. А що ж тоді заслужили хлопці, які загинули?
Керівник управління лісового та мисливського господарств області Сергій Кокоць раніше пояснював, що здавати ліси в оренду законом не заборонено, але є певні правила.
Земля не передається і залишається державною і ніколи не буде передана. Будь-яке будівництво і зміна цільового призначення цієї землі неможлива. Ліс неможливо рубати взагалі на цих ділянках.
У телефонній розмові староста Марківців Христина Коновейчук розповіла, жителі села навіть не знають, що частину тутешнього лісу збираються орендувати. Від Тисменицької міської ради теж поки не було жодної реакції. Тим часом на сесії Богородчанської селищної ради депутати звернулися до президента України та керівника обласної прокуратури з вимогою скасувати розпорядження голови Івано-Франківської військової адміністрації Світлани Онищук та перевірити його законність. Ми також хотіли поспілкуватися із головою Івано-Франківської військової адміністрації Світланою Онищук, яка й підписала розпорядження про оренду лісів. Її прес-служба обіцяла провести у п'ятницю брифінг із цього приводу, однак він так і не відбувся.